І ще також гарний сіянець з ранньосереднім терміном дозрівання, це 101/8, дюжина з рататуєм, дуже крупна ягода. Вона на початку розвитку була ребриста, така як водяна лілія, а потім більшість ягод випрямилися. Деякі залишилися ось в такому стані, але більшість стали більш випрямлені. Смаку хрумка, м'ясиста м'яка, така цікава. Гарний насичений смак, ягодка дійсно крупна. Ну, прикольна ягода, не знаю, дивіться. Цікава ягода. Стійка до тріску, стабільним, рівномірним, гарним запиленням, маса грона є. Ну, дуже подає перспективи. Єдине, що переживаю, щоб не було надмірної щільності в цьому гроні, обов'язково перевірю, бо так всі параметри дають їй перспективу на життя. Єдине, це щільність грона обов'язково треба перевірити. Має дуже прекрасну транспортабельність і лежкість. Я відправляв своєму товаришу під Києвом, то він зберігав оці грони даного сіянця більше 8 днів і, ну, рибня ножка почала всихати, тургор ягоди не пропав, смак нікуди не зник. Це дійсно така транспортабельна робоча позиція. Тут осипання навіть і приблизно не буде, ягода міцно тримається на рибні ножки. Ну, товарняк. От зараз товарняк. Дуже хочу подивитися на неї під повним навантаженням і дати їй нормальне вже місце на винограднику, зробивши щеплення. Ну так, подає перспективи. 101/8.